Уточнення внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд і в тому числі е, з метою перенесення е, квіткового ринку на проспекті Волі. Торговельні ряди, е, перенесення квіткового павільйону перенести, якщо можна, фотографію. Там зараз е, біля цього Діснейленду.
Слідуючу фотографію дай. Це ще фотографія легенька, там завжди купа сміття і.
Да, воно дуже запущене.
Але, ну то те, те саме було і від фонтанів, як іти, там ще гірше було. Я в минулому році давав доручення, до нас звертається педагогічний коледж. Е, у них взагалі немає діти, де займатися спортом, у них фізкультурний, це ж підготовка вчителів фізкультури. І директор каже, дайте нам е, якусь можливість. Це, це пустує, це такі легенькі фотографії, якби так за дерево туди піти ще, щоб пішли з фотоапаратом, чи туди взад е, до цього, е, за, за цим е, залишками баскетбольного щита, і сюди вверх, де, де Кузьмич вивозить сміття там раз у два-три дні. То ми ж тоді давали доручення, я давав, щоб його оформити на управління освіти, щоб не було проблем. І нехай управління освіти здасть в оренду педагогічному коледжу. Вони готові там зробити спортивний майданчик повністю. І директор казав, ми готові, коли ми займаємося фізкультурою, а коли е, ну, захочуть е, там, молоді люди чи хто займатися спортом. Це раз. Друге, я не впевнений, що е, за квітами будуть аж туди вниз на Глушець е, ходити. Ну, хочемо цього чи не хочемо. Це, це є такий вид, е, ну, скажімо, товару, що він по-любому має бути в центрі. Ясно, у нас розв'яжеться це питання, якщо ви знаєте, е, вже, ну, кінцевий варіант, той, який обговорювали, е, і пройшов архітектурно-будівельну раду, так? Е, Це підземний перехід е, на театральному майдані, і там же квіти, і воно тоді воно вирішиться, зніметься. Те, що сьогодні є там в тому дворі між, е, е, ну, ми забрали двір в людей, ну це тоді воно було тимчасово, так питання не вирішено. Я би, е, ну, скажімо, би, ну, не, не, скажімо, не, не погоджувався на, на цю річ сьогодні його віддати під квіти. Перше, хто його зробить? Друге, віддати спортивну площадку, коли сьогодні там можна зробити спортивну площадку. І ще одну спортивну площадку в місті Луцьку, на вулиці Глушець, де гарно буде. Це раз. Друге, ніхто туди за квітами не піде. Ви навіть внизу біля фонтанів поставте квіти, і вже вниз туди спускатися ні- ніхто не буде. Це напроти Палацу культури, арт-галереї, оця площадочка. Але Якщо ми е, йдемо до, е, не йдемо, а взагалі театр, якщо будувався, він ж не будувався просто сам театр, так? У театру є місце, має, ви приїхали там, з дружиною чи з ким, ви маєте поставити де автомобіль, бо ви приїхали на виставу. Тобто є парковочні місця, мають бути, щоб під'їхати до театру, щоб під'їхати е, в центр міста, в палац культури. Тобто там передбачені е, просто ну, ці місця для транспорту. Якщо ми туди перекинемо квіти, ми тимчасово може.
А якщо те, що наверху? Тимчасово, наверху над
А який сенс?
Як варіант, не
туалетом викуплені, я не знаю.
Що це нам дасть?
знаю.
Що по туалету?
Там буде так.
Питають на самому туалеті зверху, там підземні єм- ємкості вкопані, і там, ну, там комунікації, там не можна нічого розмістити. Тим більше, що була ідея, ну, теж вона зараз так, ну, в процесі роздумів, там, можливо, якщо там щось робити, то це якийсь мистецький, ну, якусь мистецьку таку, якусь площадку для, для картин, для гончарів, отакого плану. Ну.